Всім привіт! З вами Мері і сімейка Лафей. Наш Лейтон повертається зараз з роботи, як ви бачите, тут було тільки що сповіщення. Йому на роботі дали таке завдання прочитати якусь там книжку, і я вже забула, яку книжку, треба зараз її ще знайти. <laughs> Книжка про вагітність в нього є. Господи, в нього стільки всього тут є в багажі. Треба буде мені цим зайнятися і це все якось попродавати, позбутися, бо це якось занадто. Нагород в нього стільки, господи, сертифікат про нагородження, сертифікат ще один. А це диплом про закінчення середньої школи. Ну, це, звичайно ж, в нього багато всього. Ось цю книжку йому треба прочитати, яка називається «Законотворчість як мистецтво». Давайте ми прочитаємо. Сказали нам, що якщо він прочитає цю книжку, то він в нас буде мати кращі стосунки з начальством, і він в нас тоді, тоді отримає бали знаменитості, чи що. Хоча він вже повністю знаменитий, йому вже не треба цього. Дивіться, яка в нього цікава форма робоча. <laughs> Дуже він прикольно виглядає, мені здається, в нього така стрічка через плече. Ну, він в нас вже мер міста, він в нас взагалі не простий хлоп, я вам скажу. Він в нас вже досяг таких вершин кар'єри, він вже солідний мужчина. Йому ще тільки залишається виконати свою мрію життя, а він мріє стати в нас, як ви знаєте, мером, не мером, він зараз є мером, а він мріє стати президентом сімського світу. <laughs> Такий серйозний хлоп. Ну, мушу я його заскрінити, піде він на прев'юшку до е, цього відео. Такий серйозний він у нас мужчина, нема ради. Дивіться, книжку взяв, такий, ну, серйозний хлоп, що сказати. <laughs> Серйозний хлоп він у нас. Так, давайте його заскріню. До речі, там я дивилася нашій... Боже, не можу нормально заскрінити. Нашій дівчинці, нашій Аметісі залишається зовсім небагато днів до дорослішання, щось чотири чи скільки. Це дуже класно, бо я вже дуже хочу з нею почати життя, так сказати, її доросле. Хочу з нею відправитися в університет, і ще деякі пригоди на неї чекають. Так, дорогесенька моя, ти прийшла додому, ти насипаєш корм, о, яка молодчина, я саме хотіла це зробити, але забула. Давайте ми з нею зараз відправимося в то нове місце для пірнання, яке вона відкрила в одній із серій. Ти пішла гратися? Ні, давай ми з тобою відправимося туди, куди я хочу. Ось тут знаходиться це місце. Ми вже, як ви знаєте, пірнали в перше місце для пірнання, яке ми відкрили. Ось тут воно знаходиться. Ну там, в принципі, нічого такого не було, дуже все простенько, там воно таке маленьке, скромненьке. Це підводне місце, і тепер ми можемо пірнати не тут, а десь ось тут є це наступне місце, яке ми відкрили. Давайте ми Власне, туди відправимося, пірнемо і поглянемо, як там красиво. До речі, дуже я хочу з нашою Аметіскою потім повідкривати всі ці острови. А може це зробить наша Паті, не знаю, я ще подумаю над цим. А, ну, але, як ви знаєте, у мене є така ем, мета дослідити добряче так ці острови. Тут дуже красиво, ну, не даремно ж я сюди відправилася взагалі з ними жити, <laughs> бо я хочу подосліджувати це місто. Дуже дощовий день сьогодні, як, власне, в принципі, і попередні всі наші дні. Взагалі, як я вже казала в попередній серії, здається, тут, тут дуже дощова весна. Зараз весна в наших лафеїв, як ви знаєте, і вона така дощова, тут весь час падає дощ, ну так важко тут сімам, я б сказала, непросто. Дивіться, який гарний краєвид, в нас зараз сідає сонечко над водою, дивіться, як красиво. Ну, неймовірної краси просто <laughs> ця місцина, обожнюю ці шикарні острови. Давай, Паті, їдь швидше і будемо з тобою зараз пірнати. Що там наші кошаки? В них все не дуже добре, тому що вони сумують, оскільки вже померло наше перше покоління, наша Сінтія і Франк. А наша Аметіска, звичайно ж, не в гуморі, тому що її мама насварила в попередній серії, як ви пам'ятаєте, за те, що вона занадто довго була в хлопця і прийшла додому дуже пізно. В неї навіть є мудлет, домашній арешт. Ви коли ви когось сильно розізлили. Ну так, маму розізлила. Це що, перевтома в неї, засмутилася вона, проблеми, тому що мама її насварила, і втеча. Це втеча, мабуть, від поліцейського, який в попередній серії її арештував через те, що вона після опівночі знаходилась не вдома. Нехай вона відправляється додому, і вдома зараз буде робити домашку. Що каже їй Лейтон, мені так не здається, хуліганка, ти під домашнім арештом. А, ну він її сварить за те, що вона, за те, що вона до школи ходила, бо вона ніби як під домашнім арештом і не має права виходити з дому, що взагалі, на мою думку, ну, жахливо, нерозумно, нелогічно і взагалі ідіотизм. Господи, а чому у нас тут так багато алкашки якоїсь стоїть? Я щось взагалі такого не пам'ятаю. А це я це все повиставляла, та? Я вже не пам'ятаю, що це таке. Рік витримки дев'яносто четвертий, нектар. Ну, то будемо зараз попивати, в принципі, чому, власне, і ні. Так, дорогесенький мій Лейтон, давай не будеш ти сварити дитину, сварити є в нього дія, як би нам задобрити його, щоб він припинив на неї сваритися. Давайте будемо виконувати якісь дружні дії, давайте з ним побазікаємо просто. Боже, <laughs> насварив бідну дитину. Так, давайте щось будемо робити, вручити подарунок, захоплюватися коміксами. Ну, давай, розкажи йому, які ти там комікси читаєш. Я в дитинстві дуже любила комікси читати, обговорювати політику. О, це саме те, що потрібно, тому що твій тато якби політик, <laughs> я думаю, це те, що йому потрібно. Поговорити з кимось про політику, мабуть, багато проблем.
на роботі, і він хоче комусь виговоритися. Так, давай ти побазікаєш з ним. Ну і ридати на плечі. Ну, можеш поридати, в принципі, чому, власне, і ні. Далі. Поговорити про себе можеш зі своїм татом. А що він сказав, що все погано. <laughs> Ну, добре, давай будеш зараз підлизуватися до нього, надіюся, що він заспокоїться. Скажи, ну, татусю, ну розумієш, я ні в чому не винна, я всього лише, бачите, він такий, ну, я знаю, що ти не винна, але мама тебе покарала.
Ah, Kunadata, Kamak.
Бачите, яка в нього гримаса смішна. Каже, але мама тебе покарала, ти мусиш бути вдома після опівночі, точніше, до опівночі.
Abasa.
Ой, тепер він вже усміхається, тому що донечка цікавиться його справами, і йому, мабуть, дуже приємно.
Balibo. La, Kunadata. Bani Bernaka.
В них таких, в них вдвох такі е, парасольки зламані.
Robo Adama. Robo Dufaje.
<laughs> Треба буде їм нові купити.
Bihabu. Arjun Suno Vlur.
А про що я? Хотіла ще сказати, а, про комікси, що я обожнювала те в дитинстві читати комікси.
Nuba.
Був такий мультфільм, який називався «Віч», і я дуже цей мультфільм любила. І в мене про нього було багато коміксів. О Боже, як красиво, дивіться, ми вже занурилися, і тут набагато більше місця. Там що, човен? А, чи що це таке? Ось це щось червоне, давайте подивимося. Що це таке? Чи це берег? Що там таке над водою? Нічого. Ну ок. Боже, як, як гримить, дощ падає. А це, звичайно, погодка тут весела. Подивимося, що тут є. Можна щось робити? Ні. А можна кудись тут, не знаю, понирити, десь тут щось пошукати. Ой, печера, але в печері, як бачите, тут є якісь щупальці. Я не пам'ятаю, ці щупальці щось зроблять погане їй чи ні. Можна дослідити цю печеру. Зараз <laughs> я подумаю, чи будемо ми її досліджувати. Трішки страшно за нашу паті. Давайте ми ще подивимося, що тут є взагалі. Що тут взагалі ще є? Гримить, там дощ сильно падає. Звичайно, день для пірнання ми не дуже вдалий вибрали. Здається, в такі дні, коли дуже сильно падає дощ, не можна пірнати, якщо я не пам'ятаю, не можна дайвінгом займатися. Ой, ой, скриня, скриня, ура! Давайте ми відкриємо цю скриню, це саме те, що нам потрібно. Дуже цікаво, що нам там попадеться. Я взагалі вже нічого, чесно кажучи, не пам'ятаю, що тут можна знайти, що тут може, може попастися, тому що я останній раз дуже-дуже давно грала в це доповнення з островами. Добрий день, Лайтон. Це Олін Охейда. Хочете провести час разом? Ні, <laughs> не треба. Якийсь мужик, здається, пристає до нашого Лейтона, залицяється, на побачення закликав. Ну, Лейтон відмовиться. Не треба йому такої слави ще зрадника по місту, тому що він у нас людина публічна, йому треба, знаєте, бути таким Мати гарну репутацію. Так, подивимося, що ще тут є. Тут, бачите, різні уламки якихось кораблів, які затонули. І наша Паті там пливе до цієї скрині. Цікаво, що вона там зараз знайде. Так, і я тут пройшлася і повернулася до тої ж печери. Я навіть не знаю. Тисячу сімоліонів вона отримала. Евріка, Паті ніколи не забуде, як вперше відкрила скриню, наповнену скарбами. Паті знайшла свій перший шматок металу. Ну, дякуємо металу. Так, Паті, Паті щось знаходить в скрині скарбів. Це тисячу сімоліонів. Яйцевидна огранка рубін, нічого собі. Три срібла і частину картини, огранка під ізумруд. Ну, прикольно, я б сказала, класно. Давайте ми тепер це все продамо, тому що, в принципі, ну, для чого воно нам? Будемо це все продавати одразу. Я навіть не буду огранювати ці камені, тому що вони нам, по суті, не потрібні. Давайте продамо всі ці мушлі. Нехай це все зараховується нам до мрії життя. Ось, бачите, вже дві тисячі двісті ми з сорока тисяч знайшли. Це дуже класно. Ось ці мушлі якісь такі цікаві. А, вони дешеві. Ну, все одно продаємо все, що дешеве, не дешеве, значення немає. Качечка в неї в багажі. <laughs> Ну ок. Мабуть, вона собі цю качечку забрала, яка в нас там стояла у ванні. Стіна між нами. Це якась картина? Чи що це? Давайте ми це продамо, в принципі. Далі. Карта. Ось цю карту, мабуть, треба залишити. Ця карта веде або до скарбів, або до відкриття острову якогось, я так розумію, якщо я не помиляюся. Ну, ого, який красивий камінь. Ми його продамо. <laughs> Так, а це що за камінь? Ізумруд. Ми його також продамо. Красиві ці камені, але недорогі взагалі. Взагалі дешманські. Ну і, власне, все. Все, що вона знайшла. Що в неї тепер тут? дві двісті дев'яносто два сімоліони, до сорока тисяч нам ще далеко, ну ок. Ну і, власне, мабуть, що більше скринь тут нема. Чи ви думаєте, що тут є ще якась скриня? Бо я, в принципі, не бачила більше. Давайте ще отак прошарюся, тут пройдуся, може ще щось і знайду. Боже, воно мене викидує. Ой, там якісь люди, якийсь Майкл і якась Рубізель. Боже, я за що люблю трійку? За те, що тут такі якісь прикольні імена. Оці всякі Рубізель, Майкл, ну, подобаються мені ці такі імена. Ну, Майкл як Майкл, це звичайне ім'я, але от Рубізель прикольне. А це що? А, це вже та скриня, яку ми відкрили тільки що. І, мабуть, більше скринь тут немає. Я, здається, ось тут вже оглядалася. Ну і, власне, все. Ой, Боже, викидує мене і все. Ну, я думаю, що тут більше нічого нема. Чи тут ще може бути якась скриня? Давайте ще ось так пройду. Ні, там вже, мабуть, кінець карти.
Ну і все. Ну тут класно дуже, мені сподобалось це місце вже набагато більше. Тут, бачите, навіть скриню ми знайшли і печеру, в яку мені трошки лячно, чесно кажучи, відправляти нашу Паті. Ну, давайте ризикнемо, живемо тільки раз. <laughs> Давайте ризикнемо. Боже, які ці щупальці страшні. Я би туди, звичайно ж, не відправлялася, якби я була на місці Паті, але Паті я відправлю. <laughs> Ось така я поганка. Давайте подивимося, чи не зашкодить їй <laughs> цей монстр зі щупальцями. Зараз ми подивимося. Давай, Паті, пливи сюди швидше. В неї, до речі, прокачується зараз пірнання, коли вона пірнає. Надіюся, що так. Давай, Паті, скоріше. Лейтон... Боже, Лейтон там грається в ігри. Лейтон, ти прочитав цю книжку, яка тобі потрібна для роботи? Так, ось це. Не прочитав. Ну, дивіться, ну що це таке? Йди читай книжку. Боже, яка зла наша дитина, наша Аметіска. Треба їй робити домашку. Вона після школи відправлялася на пригоду з бойлером і лагодила бойлер для того, щоб потім в школі мати кращу продуктивність. Бачите, в неї тут написано повернутися в школу для завершення завдання, і я надіюся, що їй <laughs> допоможе те, що вона мала цю пригоду з бойлером. Так, відповідальний момент. Ой, я загубилася, я не бачу нашу Паті. Паті, ти де? Ось, відповідальний момент. Я не знаю, що зараз станеться з нашою Паті. Давайте поглянемо. Паті, тільки не помри, я тебе прошу. Дивіться, щупальці вже пропали. А може, нічого з нею не станеться? Ану, ану, Паті, будь ласка, тільки не помри. А вона... Цікаво, куди вона подівається зараз? Вона опиниться в кролячій норі чи як? Скоріше за все, що так. Ну, будемо чекати, коли вона повернеться. Ми не можемо ось так на неї нажати і опинитися. Ні, ми не зможемо опинитися там, де вона зараз є. Вона десь реально в кролячій норі. Ой, тут такий класний якби прохід, <laughs> проплисти тут можна під цією аркою. Ну, класно тут. Будемо далі прокачувати їй пірнання, щоб відкрити інші місця для пірнання і, і побачити, що в інших є місцях. Так, Паті, ми чекаємо на тебе. А ти вже виплила? А там, чекай, де ти є? А то не ти. То не, то не Паті, то хтось... Боже, що відбувається з камерою? Це хтось інший тільки що плив. Я думала, що це наша Паті. Так, Паті, ми чекаємо на тебе, власне. Дуже довго вона там знаходиться. Я надіюся, що з нею дійсно нічого не станеться. Я, до речі, ще ніколи не попадала на кракена, скільки я грала ось тут, в цьому, з цим доповненням. Вільфредо Морганта. Це наш Вільфредо. Це... Вільфредо – це двоюрідний братик, двоюрідний братик нашої Аметіски, син... Давайте я відкрию дерево роду, бо настільки багато в нас вже є всіх.
що я не можу всіх пригадати. Так, зараз ми подивимося. Ось, син Морнінг. Не могла згадати ім'я. І Лукреція ще є сестра в нашого Лейтона. В нього було дві сестрички. Ну, як бачите, дуже нас багато. <laughs> Добре, менше з тим. Так, випливає, випливає наша Паті. І що? І що ти там знайшла? Нічогісінько. Досліджуючи печеру, Паті Лафей знаходить ось що, срібло. І все, Паті Лафей знаходить камінь, ну, це срібло. І все, ну, я тобі скажу, в мене були більші очікування, якби, ну, але що? Що ти хочеш зайнятися в уху під водою в печері? А так можна? Давайте я їй це закріплю, щоправда, я не знаю, чи я зможу це виконати, бо я так розумію... Ой, вона виплила. Бо я так розумію, що для того, щоб це зробити, нам потрібно, нам потрібно ще навчити пірнати нашого Лейтона. І нам потрібно зараз з нею ще прокачувати далі пірнання, для того, щоб вона могла відкрити інші печери. Ой, не печери, а інші місця для пірнання. Ти пливеш зараз додому, дорогесенька моя. Ну, ти додому краще не пливи, бо я хочу, бо я хочу зараз, щоб ти далі вчилася, щоб ти далі прокачувалася у пірнанні. Давайте я її відправлю кудись ось сюди, недалеко біля дому, і нехай вона собі тут просто пірнає. Так, плавати екстремально, плавати з маскою, плавати з маскою. Нехай вона собі тут плаває. А що ти робиш, Лейтон? Ти читаєш цю книжку, ти вже не дуже добре почуваєшся, хочеш їсти, хочеш пити, хочеш спати. О Боже, телевізор зламався, нічого собі, і кінь дивиться на зламаний телевізор. Давайте ми його... А замінити не можна, давайте викличемо майстра. У Sims три не можна замінювати предмети, я так розумію. Давай, дорогесенький мій, викличи майстра. Він прочитав вже книжку, супер. Спочатку викличи майстра, а потім підеш їсти. Зачекай, не вередуй, не кричи, ти що, дитина маленька. Зараз візьмеш собі поїсти чогось, взяти залишки, візьми собі осінній салат. Поїж. Що це за мужик? Папараці якийсь тут ходить. Танер Йорк. <laughs> Давайте ми на нього подивимося. Ой, він такий, до речі, симпатичний цей Танер. Ну ок. Наша Аметіска вже має хлопця, вона пішла спати з того всього, втомилася. А домашку ти взагалі зробила на сорок вісім відсотків тільки. Ну, на сорок вісім відсотків це недостатньо, звичайно ж. Ти маєш якісь фрукти, овочі, щоб перекусити і робити домашку далі. Так, має мати хтось з наших батьків. Ось, давайте ми віддамо кілька яблучок нашій Аметісі, щоб вона перекусила, і тоді вона піде робити далі домашку, бо в неї в школі все і так не дуже добре. Я не хочу, щоб все стало ще гірше, знаєте, щоб вона потім не змогла потрапити до університету, бо я дуже хочу з нею відправитися в універ. Дуже хочу з нею там вчитися, там, звичайно ж, нам буде дуже весело.
Так, Аметіска, давай. Давай з'їж собі два яблучка, тому що в тебе дуже погано харчування опустилося. Я думаю, два буде тобі якраз. Якраз те, що треба. І тоді ми з тобою будемо робити домашку. Прокидайся, будь ласка, Аметіска. <laughs> Прокидайся, не час зараз спатки. Ну, я розумію, що ти злишся, вона злиться на кого? На котів чи на мене, що я її буджу? <laughs> Прокидайся і будеш робити домашку. Тут в неї так класно, такий класний краєвид, крісло, бачите, сік стоїть, або лимонад, і вона собі може на острів дивитися. Ну, дуже тут красиво в неї. Давай, Аметіска, дорогесенька моя, їж скоріше яблучка і зараз будеш робити домашку, бо пора. Давай, ти якось ну дуже довго з тим всім тягнеш, мусиш ліжко застелити. Ну це, в принципі, правильно, але було би добре, якби ти вже почала нарешті домашку робити скоріше, тому що в неї домашка дуже погана, настрій дуже поганий, боже, бідна дитина. Ну, що зробити? Два дні аж триває це покарання, жахіття якесь, чесно, я це так не люблю. Вона скоро вже подорослішає через три дні, тобто весь час, поки це покарання діє, вона... Вона, тобто за весь час вона подорослішає, тобто весь час, поки в неї ще є підлітковий вік, буде діяти це покарання. Ну хіба це не ідіотизм? Жахливо, звичайно. Боже, дивіться, як смішно спить наша тигриця. Ой, боже, ця камера так літає в Sims три. Тигриця, ти, звичайно ж, кицька шита. Смішна, така кумедна, дуже похожа на мою кицьку, вона також так по-всякому по-дивному спить. Дивіться, яка кумедна, яке пузіко в неї. Все, прокинулася тигриця. Давай, а чому ти не робиш домашку, Аметіска, слухай, що з тобою, дитино моя дорогенька? Роби, будь ласка, домашку, нема настрою? Та слухай, настрою в тебе нема. Ти думаєш, в мене є настрій? <laughs> Треба домашку робити. Як мені її мудлети змінити? Я не знаю, в неї дуже все погано, як бачите. Як мені змінити її мудлети? В неї є які, які ці зілля? Давайте поглянемо, мабуть, нічого нема такого, щоб змінити мудлети. Крем від засмаги для вампірів в неї є, міцне просвітлення, заряджає енергією і піднімає навички. Давайте ми це вип'ємо, подивимося, який навик, яка навичка в неї від цього підніметься. Далі, живлячий еліксир, трошки випийте і залишайтеся бодрим на деякий час, бодрість піднімає. Аметіса Лафей знаходиться в ясному розумі, поки вона відкрита для нових ідей, Аметіса Лафей повинна поспати. Ага, це такий еліксир, який потрібно, коли ти випив, потрібно, щоб поспала сімка, і тоді зранку вона прокидається і отримує якусь навичку. Це вже ми з вами дізнаємося в наступній серії, яку навичку вона отримала. Стрункий і підтягнутий. Станьте стрункішою, ну вона і так струнка, підсилення бажань, а це що чарівне зілля, ага, перетворяє у відьму звичайного персонажа, це дуже класно. В джина перетворює, це що?
Протипо, протилежна особистість, клон-дрон. Ну, більше нічого такого немає, що могло би їй підняти настрій. Настрій в неї просто жахливий, чесно кажучи. Я навіть не знаю, що й сказати. А нема тут ніяких нагород, які би їй також е, якось трішки настрій підняли чи щось таке. Так, вплив, бла-бла-бла. До речі, давайте, може, їй ось це оберемо, щоб вона, коли знайомилася з персонажами, одразу дізнавалася їхні риси характеру. Мені здається, що це класна така нагорода. Ну і більше у нас тут е, ні на що не вистачить поки що балів. А так тут, мені здається, нічого такого і нема, що могло б їй підняти настрій. Тому, в принципі, міцний шлунок, тошнота і морська хвороба е, пішли в минуле. Давайте ми це також їй оберемо, тому що ми живемо на островах, е, і воно нам знадобиться. Ну і, власне, все, все і по всьому. <laughs> Більше нічого вона не може собі тут обрати. Я, чесно кажучи, не знаю, що робити з нею. Їй треба робити домашку, але вона дуже погано почувається. Йди собі сходи в душ, прийми собі пінну ванну, може від того, що ти собі розслабишся в пінній ванні, покупаєшся, може від цього в неї підніметься настрій, ну подивимося. Хоче взяти тигрицю на ручки, закріплю їй це бажання, може ми це виконаємо. Слухай, е, так, е, хто це до нас прийшов? Якийсь Мак Торп, і він чомусь не лагодить телевізор. А, тому що там е, ця відеосистема, не відео, а музична система. Давайте ми відсунемо поки що, поки він буде лагодити нам е, телевізор. Ну давай полагодь телевізор якомога швидше, я тебе прошу. Ну, майстер, не тупи. Паті там плаває, наш Лейтон пішов вже спати собі, йому ще треба буде прокачати один бал навички харизми, це все, що йому потрібно, в принципі. Цю книжку він вже прочитав, він молодчина, повернеться на роботу і думаю, що отримає підвищення. Ну і, ну і тільки ще один бал навички харизми. І, власне, все. І, власне, все. Успішний він у нас сім. Так, давай, купайся, я надіюся, що в тебе настрій підніметься. Я дуже хочу, щоб наша Аметіса нарешті підняла собі настрій і зробила домашку. Але, як я бачу, це, <laughs> це не дуже, не дуже можливий варіант на сьогоднішню серію. Паті, пірнаючи з маскою, щось знаходить, це мушля. Добре, нехай вона там знаходить, а потім будемо продавати. Давайте ми назад поставимо ось цю музичну систему, оскільки вже майстер полагодив наш телевізор. Боже, та камера, вгамуйся, що з тобою? І взагалі давайте ми підсунемо цю систему трішки ближче, щоб вона не займала так багато місця. Ось, ну, вважаю, супер. Супер, не зовсім. Давайте ще якось трішечки ось так. Ось. Ну, нормально, нехай буде.
Ой, щось я не знаю, що робити з нашою Аметіскою. Біда, печаль, звичайно ж, дуже шкода, що вона покарана і через це тепер так тяжко їй жити. Вона навіть домашку не хоче робити через те, що в неї такий поганий настрій. Хто там ходить, хто там товчеться? Я чую, хтось з нашою хвірткою тут шумить. Це, мабуть, майстер виходив. Добре, Аметіска, я тебе прошу, ну давай, покупайся, я включу зараз швидку промотку, щоб вона поскоріше закінчила з цим. До речі, їй вже і спати треба йти. Тобі би домашку зробити. Як бачите, в неї настрій вже став таким трішки жовтим. Зламала ванну. Ну що це за біда? Викличе майстра. Давай попробуй все-таки зробити домашку, оскільки в тебе настрій трішечки піднявся. Надіюся, що ти погодишся зробити домашку. Там взагалі було небагато тої домашки. Там їй треба... Ні, багато. <laughs> Ну давай роби, я тебе прошу. Я дуже хочу, щоб вона гарно вчилася і в університет відправилася... Відправилася? Так, настав день любові, обійміть друзі, поцілуй, друзі, поцілуйте свого партнера. Ой, це класно, в наступній серії буде день любові. Боже, я домучила її до самого ранку, а їй і до школи пора. Ти зробила домашку? Боже, яка молодчина, яка молодчина. Біжи, негайно, негайно біжи спати, бо біда буде, біжи. Може, я зараз якраз дограю до того моменту. Пробачити? Тобі тато зараз пробачить? Ой, це буде дуже добре. Це буде дуже добре, якщо він їй пробачить. А ну, йди сюди скоріше і пробачай дитині, бо ти вже, чесно, її замахав тим, що е, то одна покарає, то другий покарає. Права не має дитина нічого робити. Супер, нарешті вона пробачена, йди, лягай спати. Може, це через те, що вона з ним спілкувалася так, підлизувалася до татуся, або через те, що... Через те, що святковий день наступив і тато якби пом'якшав, ну, не знаю. Давай, спи, дорогесенька моя, прокинешся зараз і до школи треба буде тобі йти. І ще, до речі, в неї є ось це зілля, яке, яке бодрість піднімає, думаю, можна ним скористатися. Так, давай спи. Зараз ти прокинешся, я тобі дам ту зілля, щоб ти до школи пішла в хорошому гуморі. Крем від засмаги, так, як воно називається? Клондрон, так, протилежна джин, це не те, чарівне зілля, ось, живлячий еліксир, давай випий його, будь ласка, я хочу, щоб ти почувалася добре і до школи відправилась в хорошому гуморі. Так, Паті пірнає, поки що не прийшло сповіщення про те, яка навичка піднялася після сну нашої Аметіса, або і не прийде сповіщення. Ну, я не пам'ятаю, що тут нового. Так, ось, піднялася трошки бодрість, до речі, але небагато. Ну, ок.
Так, що написали? Який чудовий живлячий еліксир, Аметіса відчуває, що зможе зробити все, що завгодно, не втрачаючи занадто багато енергії. Молодчина. Ну і, ну і я не знаю, яка навичка в неї піднялася, ну йди собі ще поспи, а може треба було повноцінно поспати цілу ніч, а я її мучила цілу ніч, і спати вона лягла аж під ранок, як бачите. Добренько, нехай вона собі спить, вона вже скоро відправиться до школи. Так, Лейтон сьогодні йде на роботу, Лейтон... Лейтон сьогодні на роботу не йде, сьогодні вихідний день. А, і до школи вона не йде, бо вихідний день. Ну, тоді нехай собі спайкає, там, боже, там наша, е, наша паті взагалі вже в поганому стані, зараз я її відправлю додому. В наступній серії будемо, власне, відправлятися ми в парк, бо в парку буде цей фестиваль романтичний з приводу цього е, свята любові. А наразі буду з вами вже прощатися. Дякую вам за увагу, до наступних серій. Па-па!